Пане Андрію, вітаю вас в нашому етері. Слава Україні!
Так, доброго вечора, слава Україні.
Ну, до теми Фрідмана і Авена, я вже сказала, ми ще повернемося, бо почати хочемо зі Сполучених Штатів Америки, ну, зокрема, про мирний план Трампа. От за даними Вашингтон-Пост, план завершення війни за двадцять чотири години, оцей, ну, він передбачав, що ми віддамо території в обмін на мир. От зараз Трамп це, звісно, спростовує, але зрештою, ну, дивно, чому він це спростовує, ну, бо такі тези ми вже чули від нього раніше. Ну, схоже, Трамп тепер змінив своє бачення. Чому? І взагалі, які можуть бути варіанти?
Дивіться, насправді таких голосів ми чуємо все більше. Тобто це ж не лише Трамп, таких людей і таких, власне, повідомлень у засобах масової інформації їх є доволі багато. І ми вже є свідками того, як насправді Росія працює на цьому напрямку, як Росія намагається через засоби масової інформації, через своїх прямих агентів впливу, і не лише прямих агентів впливу, а й через, в принципі, ну, будемо казати, популістів, а проводити, так би мовити, кампанію щодо, власне, фактично передачі, от нібито там заморозки, передачі цих територій, які зараз окуповані Росією, під контроль Росії і так далі, і тому подібне. Що стосується Трампа, я не виключаю, що дійсно він може мати таку точку зору. Він неодноразово заявляв на різних медійних майданчиках і на різних своїх мітингах про те, що він завершить війну за двадцять чотири години. Яким чином, виникає питання, можна завершити війну за двадцять чотири години? Тобто, або це відверта брехня і маніпуляція, і Трамп просто бреше там своєму суспільству і бреше світовій спільноті, або це його план. Тобто, насправді ми ж всі повинні бути свідомими того, що за двадцять чотири години війна завершитись апріорі не може. Єдиний вихід, як може завершитись війна за двадцять чотири години, це якщо Росія виводить свої війська. Але ми прекрасно знаємо, що Росія ніколи не виведе свої війська з України без, власне, застосування військової сили проти них. Це нереально, і давайте взагалі забудемо про цей варіант. А будь-який інший варіант, який стосуватиметься там двадцяти чотирьох годин, чи сорока восьми годин, чи навіть сімдесяти двох годин, він буде означати одне, що а, лінія розмежування, яка сьогодні є, лінія фронту, вона, власне, і стане лінією, так би мовити, заморозки. І ніяк інакше. І тому те, що сьогодні говорять там трампісти, і говорить Трамп, і говорять деякі ЗМІ, це, власне, лише такий варіант. І інший варіант, ну, насправді, практично нереальний, якщо ми говоримо про швидкотермінове завершення війни. Тобто, як сьогодні передбачає там, знову ж таки, нібито Трамп. Трамп відмовляється від цих слів, тому що йому також невигідно, ну, умовно кажучи, е- так би мовити, слідувати ось цій прямій логіці. Він намагається заходити з тих козирів, що, слухайте, ну я ж не буду розкривати свої карти, ви там оберіть мене президентом, а тоді побачите, як я вирішу це питання за двадцять чотири години. Але так, він сьогодні відмовляється від слів, так, він сьогодні говорить, що такого бути не може. Але виникає питання, а як тоді сприймати його слова інакше? Яка його логіка? Що він збирається зробити в цьому випадку? Тобто Трамп цього не говорить. Тому я би, наприклад, мені б взагалі важко обговорювати те, що, що буде робити Трамп після свого переобрання чи обрання. Мені важко розуміти те, яка, який його взагалі хід думок. Чи він, умовно кажучи, збирається от вирішувати. Я, я просто думаю, що насправді це великий блеф. І насправді ми просто у разі обрання Трампа станемо свідками того, що війна триватиме далі. Або дійсно Трамп буде намагатиметься тиснути на Україну, тиснути на наших союзників щодо так званого припинення вогню. Це теж цілком ймовірний варіант, і тому Україні потрібно до нього готуватися і потрібно розуміти, що е, потрібно, умовно кажучи, для себе пропрацьовувати різні варіанти розвитку подій, бо все може бути. В, в цьому році у нас в сімдесяти двох країнах світу, якщо я не помиляюся, вибори. І не скрізь ці вибори будуть на користь України, не скрізь ці вибори, не скрізь виберуть тих людей, які будуть підтримувати Україну. Це теж треба розуміти. Це рік великих викликів, великих проблем насправді. І це рік, який буде надзвичайно турбулентним для нашої країни. І ті дні останні, і останні тижні, і місяці ми вже спостерігаємо, наскільки турбулентною є ця ситуація. І особливо вона є турбулентною перед президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки, тому що вони будуть насправді для нашої країни в тому числі і визначальними. До речі, не лише президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, а будуть ще й до виборів в Конгрес, давайте не забувати. Тобто ми ж бачимо, що робиться в Конгресі, в Нижній палаті принаймні.
Угу.
Конгрес США сьогодні дуже важко сказати, що він є повноцінно на стороні України, особливо спікер, так? А, і, власне, в листопаді аналогічно разом із президентськими виборами в США будуть також вибори цілої низки, власне, конгресменів. І там теж буде вирішуватися доля України, бо президента можна обрати будь-якого. А ми ж добре розуміємо, якщо там буде спікер, який опонуватиме допомозі України, якщо Україні, якщо там буде, будуть, буде так звана золота акція у людей, які будуть проти допомозі України, то кого б не вибрали президентом США, буде те, що ми маємо сьогодні.
От, пане Андрію, до ще однієї заяви такої неоднозначної. От Сьогодні міністр оборони США Остін заявив, що Зе Ес У шкодять світовій енергетиці, коли б'ють по російських нафтопереробних заводах. Ну, це не видається вам цинічним? Ну, бо мене особисто така риторика, ну, м'яко кажучи, обурює. От це дбати про ціни на нафту, залишивши фактично Україну без допомоги, ну, вже не кажучи, ну, що поки світ платить росіянам за енергоносії, ну, ми платимо життями у цій війні.
Ну, так Остін він не, не перший. Салліван теж саме говорив. Ми є свідками того, що підтримка України останні місяці з боку міжнародних партнерів, вона не є настільки ефективною, як це було, наприклад, у двадцять другому році і принаймні в першій половині двадцять третього року. І це теж треба говорити про це відверто. Є велика проблема з підтримкою. Є велика проблема нерозуміння того, що Росію потрібно здолати і, по суті, знищити як теперішнє державне утворення. Ми маємо розуміти, що світ станом на сьогодні не готовий до таких, до таких розкладів і до таких кроків. Світ продовжує торгувати з Росією. Ми в вашій програмі, я декілька місяців назад наводив приклади. І ці приклади стосувалися прямої торгівлі. Скільки підприємств іноземних вийшло з території Росії і повністю згорнуло свою діяльність? Ну, якщо це четверть, це буде добре. Насправді, ми сьогодні є свідками того, що дві третини мінімум підприємств, які працювали на Росії до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони досі продовжують працювати в Росії. Вони продовжують створювати робочі місця, бренд, велика кількість брендів далі продовжує працювати на території Росії, різних брендів, в тому числі цифрового контенту. Я вже мовчу про фабрики, заводи і так далі і тому подібне. І це, і це є суть, і це є велика проблема. Так само я наголошував і наголошу зараз, Росію ніхто не визнав державою терористом. Росія далі не терорист. Хоча ми самі кожного дня, от, от буквально зараз, люди, які читають новини, які слідкують за новинами, рашисти дві години назад вбили на Одещині четверо людей, серед них десятирічну дівчинку. Рашисти вбили сьогодні людей на Харківщині. Рашисти вбили сьогодні людей на Донеччині. Це лише за сьогодні. Це лише за один день тривають щоденні обстріли і терористичні вбивства наших громадян.
І, і все нормально. І, і на це, на це насправді немає відповіді адекватної серед міжнародної спільноти. Коли ми говоримо, Україні потрібні патріоти. Добре, не, не кажете ви, не стріляйте по російським заводам. Скільки в Україні сьогодні патріотів? Ну, добре, не будемо рахувати. Але, розумієте, тільки на території Європейського Союзу є близько ста патріотів. Про це, до речі, заявив пан Боррель от сьогодні, якщо я не помиляюся. А невже Україна не має права на те, щоб отримати там хоча б п'ять, сім, десять? Не, не має права, не має права Харків отримати, не має права Сумщина отримати, Одещина, інші області нашої країни. Але нам кажуть, ні, ви не бийте по, по нафтопереробних заводах.
Угу.
Тобто мова йде про абсолютно цинічний підхід.
Так.
І цей цинічний підхід полягає в тому, що чому так взагалі відбувається? Я знову ж таки наголошу. Тому що вони хочуть, хочуть, не хочуть знищення і розвалу Росії. Вони не хочуть, щоб Росія зникла. А ми, є, ми розуміємо, що поки існує Росія і поки існує руський мір, Україні спокою не буде. Навіть якщо ми відсунемо їх до кордонів дев'яносто першого року, що є зараз дуже, ну, важко, важко говорити про таку реальність, але якщо ми навіть ставимо таку свою мету і трапляється диво, і ми відсовуємо їх зараз до кордонів дев'яносто першого року, хтось думає, що війна завершиться на цьому. Хтось думає, що Росія змінить свою політику, риторику. Ні. Ми будемо так само жити через п'ять років, десять років, двадцять років. Наші діти, наші внуки будуть далі пожинати ті ж самі плоди помилок, як українських помилок, до речі, так і помилок світової спільноти.
Ну, тому що вони намагаються умиротворити досі Росію.
Бо, бо вони, бо вони намагаються умиротворити. Знаєте, в мене таке враження складається, що сьогодні Європа знаходиться десь там у якомусь тисяча дев'ятсот тридцять восьмому чи тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. І такі паралелі насправді вже проводяться. Коли, коли фашистська Німеччина почала віджимати там частину Чехії, частину Австрії, ми ж пам'ятаємо ці всі перетрубації, потім Польщу і так далі, і тому подібне, і на це всі закривали очі. І так само і, і в нас всередині країни. От ви казали, що ми підійдемо до ситуації із там Фрідманом і, і іншими. Я так трошки наперед уже так забіжу.
Угу.
Так, перепрошую, в Україні ми далі продовжуємо неефективно боротися з руським міром. І якщо ми до цього зараз підійдемо, то, то ми маємо мільйон прикладів, чому, чому я сказав, що ми не усвідомлюємо часто, ми це і світова спільнота, і ми це всередині країни дуже часто, що руський мір, Росія і все російське має бути ліквідоване апріорі, ліквідоване. Не має бути такого, Я не говорю там про, про, про ті народності, які там проживають, хай там проживають далі, але я говорю про руський мір і про російську державу. І от коли ми підходимо, повертаємося до Остіна, до заяв Саллівана, до заяв інших представників, там, в тому числі європейських, Шольца, який каже, що не дамо ракети «Таурус», тому що буде ядерна війна. Ну, я, якщо Росія переможе Україну, то ядерна війна буде більш, мабуть, вірогідною, ніж якщо е, Еф Ер Ен дасть ракети «Таурус». Чому? Тому що Росія тоді зрозуміє, ми вже під кордонами Європейського Союзу, і нам ніхто нічого не зробить. Сьогодні вони побоюються е, завдавати ядерних ударів, хоча, повірте, вони дуже хотіли б завдати ядерний удар. І в дві тисячі двадцять другому році була висока вірогідність того, що буде ядерний удар. Просто станом на зараз вони залишили це як такий крайній випадок. Але, але ще раз говорю, е, так перепрошую, від того, що Україна отримує додаткове озброєння для того, щоб продовжувати боротися не, не лише за себе, а й за Європу, а й за весь світ, від цього виникне ядерна загроза. Я ще раз підкреслюю, ядерна загроза буде тоді, коли е, Росія поглине Україну. От тоді буде ядерна загроза номер один, бо вони підуть далі.
Ну, от це взагалі таке, чесно кажучи, розчарування, вже не, ну, пригадуючи навіть ті заяви про те, що будуть стояти з українцями стільки, скільки потрібно.
Е,
Ну, як з'ясувалося, це просто собі були слова і ці заяви теперішні цинічні.
ну, я скажу, що
Але в нас мало часу, пане Андрій, хотіли би вже згадали ви Фрідмана і Авена. От хотіли би з вами обговорити трошки детальніше от про це, оце, що суд Є С зняв персональні санкції з цих російських олігархів. Як це розуміти, на вашу думку?
ну, в контексті того, що ми говорили, просто це трошки інший вже контекст. У нас є насправді в світі і в Україні декілька напрямків боротьби з рашистами. І коли ми говоримо, що є лише воєнний шлях боротьби з рашистами, я не завжди з цим погоджуюсь. Тому що так, воєнний, воєнний шлях боротьби з окупантами – це пріоритетний, найголовніший шлях. Але підводка до нього завжди є не, не, не воєнною, а підводка до цього є політичною, інформаційною, культурною, економічною. Тобто, де-факто, ось такі особи, як там Фрідман, Авен, там не лише вони, а дуже багато інших олігархів, які сьогодні чи то перемалювались в хороших русських, чи то виїхали за кордон, чи то мають активи свої за кордоном.
Але з ними немає ефективної боротьби. Тобто, власне, ось ці люди, які себе нібито асоціюють з хорошими росіянами, і які насправді роками і десятиріччями готували фінансово, економічно, політично Росію до експансії е, на територію інших держав, вони перш за все повинні бути позбавлені будь-яких можливостей жити, перебувати, працювати, мати активи у цивілізованому світі. Ну, знову ж таки, цього ніхто не розуміє. Ми підходимо до ще одної дуже важливої речі. Чомусь і в світі, і частково деякі люди в Україні не розуміють, що відповідальність сьогодні лежить не на Путіні лише, і що ми боремося не особисто з Путіним. Не Путін натис... там е, пускає ракети, літає на, на мігах тридцять один ка. Не Путін сидить за установками іскандерів. І не Путін біжить один разом з сотнями тисяч на наші кордони знищувати наших людей. І не Путін годує їх всіх, а годує їх вся Росія. Путін, його олігархи, його система, його еф ес бешники, його грушники, загалом вся система русского міра – це одна суцільна войовнича маса Росії, яка завжди, завжди знищувала весь світ. А, слухайте, ми повертаємося навіть до історії вже після розпаду Совєтського Союзу. А при Єльцині хіба Росія не була агресором? Теж була. Ну, Росія ж така була нібито демократична, але все одно Росія де-факто була при, при Єльцині так само агресором. І ми це теж, теж повинні про це говорити. І ці ж люди робили все, щоб Росія була агресором. Тобто ми підходимо до того, що м- світ не усвідомлює відповідальності росіян всіх на рівні з Путіним. І російських олігархів на рівні з Путіним. Бо російські олігархи, російське суспільство, російські інституції, російські культурні діячі, до речі, вони всі разом з Путіним повинні нести відповідальність. А що роблять сьогодні, що робить сьогодні в тому числі Росія? Росія, розуміючи те, що, по суті, світ надто толерантний до таких всіх проявів, вони де-факто намагаються через своїх агентів впливу, через свої, через свою культурну політику, інформаційну політику, вони намагаються просунути тезу, що не все так однозначно, є хороші росіяни, от вони потікали від війни там в Дубаї, в Арабські Емірати, вони там десь по Казахстанах сидять, по Іспаніях, по Лондонах, значить, і далі просувають там руський мір.
І вже там собі спокійно обоснувалися, вже там спокійно живуть. І далі розповідають, та слухайте, ну не треба, це Путін винен. А я більше ніж переконаний, що це, що це по суті, так само є е, пропагандою руського міра. Тобто ці ж люди повинні просто озвучувати інші методички. І якщо ми говоримо про цих олігархів, яких ми згадали, чому так? От тому так. Тому що вони, вони намагаються себе виставити, ну ми там от проти Путіна. А те, що ви створили Путіна, те, що ви створили цього рашистського монстра, ваші попередники і ваші пра-пра-пра-попередники так само його створили, ну це, це, це типу, нікого не цікавить.
От, пане Андрію, в продовження теми, так, методів росіян, от є інформація про те, що Рогозін розкрив пропагандистські цілі Кремля під час виступу у МГІМО.
Тому
От давайте послухаємо, що він наговорив.
В войне достигается прежде всего за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране. Это люди, которые гонят свое население на верную гибель, на бойню. Это очень важный способ. Второй способ дискредитации политического военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции, когда применяется колоссальный объем дипфейка для того, чтобы доказать, что конкретное лицо со стороны противника просто вор и коррупционер, а потому верить ему нельзя.
Ну от фактично, так, це доказ того, що Кремль веде інформаційну війну в Україні. Ну це, звісно, не є новиною, але вагомим доказом цього ворожого ІПСО і на що воно націлено. От прокоментуйте це, будь ласка.
я більше того скажу, Кремль не те, що веде, Кремль посилив в рази свою інформаційну кампанію в Україні. І якщо до двадцять другого року, до початку повномасштабного вторгнення, Кремль дійсно мав величезні успіхи в інформаційній політиці нашої країни, нашої країни, то двадцять другий рік, початок двадцять третього, можливо, ознаменувався в зменшенні обсягу, власне, цих впливів. А от уже починаючи з другої половини двадцять третього року, і ми ж з вами про це говорили, і особливо зараз Кремль не те, що в рази, я не знаю, скільки разів ми бачимо, працюють інформаційні вкиди, працюють не лише, не лише працює, власне, політичний інформаційний вкид, працює культурний інформаційний вкид, тому що наше суспільство, знову ж таки, ділиться на тих людей, які постійно знаходяться в оцій політичній інформаційній повістці, так? А є люди, які себе від цього відмежували, і вони, умовно кажучи, як кажуть, вне політики, вони там споживають культурний продукт. Росія ефективно працює і там, і там. Росія ефективно сьогодні е, І, і, і надзвичайно, я б сказав би, навіть пе, перевершує українську інформаційну політику в дуже багатьох сферах і в Україні, і поза її межами. І з цим треба щось робити. І проблема в тому, що навіть в Україні є особи, які, сидячи тут в Києві чи в інших містах нашої країни, ведуть цю інформаційну пропагандистську кампанію проти нашої країни.
От, пане Андрію, хочемо ще одне відео вам увімкнути, цього разу з пропагандистського шоу. Прошу.
Если бы тогда, десять лет тому назад, провели референдум не только в Крыму, я уверен, что даже во Львове бы проголосовали за Россию. Потому что телевизор всегда проигрывает холодильнику. Большинство населения мыслят самыми простыми категориями.
Самое страшное, что мы из этого исходили, начиная спецоперацию, надеялись, что мы зайдем, а они там с цветами.
Зарплата. Да, где?
<clears throat> Простите, мы зашли, а они не с цветами. А вы нам теперь опять про Львов и про то, что нас кто-то ждет в городе Львов.
А надо работать, а вы хотите так, вы показываете только, как ракеты летят в сторону России, Украины и, и бьют по энергоресурсу. Надо обращаться к населению. Очень многие вас слушают, Оля.
Надо обращаться, я никоим образом с этим тезисом не спорю.
Вас слушают.
Я лишь рассуждаю на тему того, что надо отказаться от идеи, что нас кто-то ждет в городе Львов, что мы зайдем, и нас встретят с цветами. Мы на эти грабли уже наступили. И так ударило нас по лбу, что второй раз уже не хотелось бы.
А потому что
Пане Андрію, на завершення, як ви гадаєте, навіщо взагалі Царьов зробив таку, ну, ідіотичну просто заяву про те, що у Львові десять років тому росіян би з квітами зустріли? От що це було, на вашу думку?
Ну, Царьов надто тупий, перепрошую за це слово в прямому ефірі. Е, <laughs> щоб, щоб щось особливо озвучувати, тут цікаво дійсно е, ідею чи тезу сказала Скабєєва, що вже їх ніхто не чекає з квітами. Але розумієте, в чому справа? Вони фактично зрозуміли, що їхня політика на рахунок там, умовно, такого м'якого входження українських територій в Росію, вона є, вона вже себе зжила, вона відпрацювала себе. Тобто те, що дійсно там, про що вони могли мріяти там в дві тисячі четвертому році чи в дві тисячі чотирнадцятому році, воно вже сьогодні є нереальним. І вони сьогодні прямо вже вказують, що е, потрібно застосовувати дві речі. Річ перша – це прямо знищувати, бомбити, ліквідовувати, тобто влаштовувати якомога більший терор і знищені сел, села і міста нашої країни.
І позиція друга, яку вони сьогодні насправді в тому числі застосовують, це повноцінний розбрат в нашій країні. Вони намагаються розсварити українців всередині країни, і, на жаль, їм це ефективно вдається. В тому числі і руками дуже багатьох корисних ідіотів в Україні, які готові це робити. Вони бачать, що вони можуть розсварити українців знов на фоні мови, на фоні там ще якихось речей таких культурних, ідентичності. Вони можуть розсварити українців на фоні корупції, вони можуть розсварити українців на фоні політичних різних речей. Але ми собі маємо задати питання, а чому вони можуть це зробити? Може, ми тут не допрацювали якось? Може, ми тут не зробили так, щоб в нашій країні не було доступу до русского міра? Щоб в нашій країні, щоб в нашій країні навпаки просувалася українська мова, а не далі русский язик, як ми, на жаль, це далі спостерігаємо. На жаль, ми, ми е, бачимо далі корупційні різні речі так само. От якби ефективно боролися з корупцією, і дійсно люди бачили цю боротьбу, що вона ефективна, тоді також в тому числі не було б такої можливості у російської пропаганди. І, так, і таких речей дуже багато. І в тому числі, я ще раз скажу, ми повинні зробити все, щоб будь-які елементи русского міра в Україні були заборонені, були знищені, були ліквідовані всіма доступними законними методами. В іншому випадку Росія буде робити, робити ставку на оці дві речі: на розбрат всередині країни і на терор, те, що ми зараз бачимо. Вони розуміють, що в тупу через телевізор, через отаких от царьових недолугих, через Скабєєвих, через Соловйових вони вже не можуть отримати якоїсь ефективності навіть там, де вони її колись отримували. Вони не мають політиків прямих, які зараз можуть, умовно кажучи, просувати якісь певні тези. Але знову ж таки, ці політики досі сидять в Раді. Ті політики, які перемалювалися, які просували руський мір, які їздили до Москви, вони далі, далі сидять в Раді. І це теж є елементом того, що Росія в тому числі використовує. Росія каже, ну дивіться, у вас в країні ось, ось таке відбувається. І якоюсь мірою люди відкликаються на ці тези, відкликаються на ці меседжі. Я бачу, наскільки ефективна російська пропаганда, наприклад, сьогодні в соціальних мережах. Ну вона ефективна, наприклад, в Тіктоці тому. Це ж просто треш. Там вкидаються ролики, вкидаються діпфейки, вкидається розбрат на різних ідеологічних темах. Сьогодні в нас уже вкидається розбрат на темі там декомунізації, деколонізації, Булгакових всяких і так далі. І є люди, які, які, які вішаються на цей розбрат і готові там з піною біля рота е- да, далі продовжувати цей, цей, цей розбрат, правильно? Тобто нам потрібно було ще з двадцять другого року, року ефективно боротися з російською пропагандою, російською культурою, російською інформаційною повісткою будь-де, чи то на телебаченні, чи то в соціальних мережах, чи то в політиці і так далі і тому подібне. А ми що? А ми толерували хороших русських, вони нам тут ходили, розповідали, як треба. Ну, хто? Ті, хто Путіна виростили, ходили нам розповідали. І тепер вони пожинають ці ефективні плоди.
Ну, от власне.
Коли, коли вони мають вплив непрямий, вони, вони, вони підлаштовуються вже під... Навіть багато фейків є українською мовою, які ефективно вкидаються, а є російською мовою, які, які на іншу аудиторію працюють. Тому просто проблема в чому? Я не бачу реальної боротьби певних профільних, певних профільних органів, в тому числі Міністерства культури та інформаційної політики, щодо русского міра.
Угу.
На жаль, він досі є. Про це, до речі, свідчать і, якщо ми подивимося чарти дуже багатьох музичних платформ. Подивіться, в мене виникає питання, чому досі оцей непотріб у нас є в доступі в Укра... на території України з наших пристроїв? Це відповідальність держави працювати з світовими, в тому числі, компаніями, щоб вони не, не розміщували на нашій території свій цей російський медійний продукт. А держава мовчить.